Всім привіт! Давно у нас на огляді не було автомобільних товарів, і сьогодні ми оглянемо тримачі. І автомобільні тримачі бувають різних типів: для воздуховодів, на наліпках, на присосках. І до речі, напиши в коментарях, який саме автомобільний тримач маєш ти. А героями нашого відео стали тримачі на присосках, що можуть використовуватись насправді не тільки в автомобілях, а наприклад, на дзеркалі в ванні, на плитці в кухні, холодильнику чи навіть на скляній дверцяті персонального ПК. При цьому такі тримачі майже не залишають ніяких слідів, а якщо вони є, їх дуже легко видалити звичайною ганчіркою. Такі тримачі витримують велику вагу та дуже надійно тримають смартфон навіть під час активного руху автомобіля. І сьогодні ми оглянемо 4 найпопулярніші моделі, що хоч зовні можуть бути схожими, але вони неймовірно один від одного відрізняються. Чим саме? Зараз дізнаємось. Погнали! І почнемо з найбюджетнішого автомобільного тримача в нашому відео – HAIKANG X-68. Йде він до нас в компактній коробці, в якій знаходиться сам автомобільний тримач, металеве кільце для смартфону і майданчик для кріплення тримача до торпедо. І ось він у нас в руках. І тут є що роздивитись. Магнітна платформа для кріплення смартфону може гарно тримати iPhone з MagSafe, якщо він без чохла, або з чохлом, що має додаткове MagSafe кільце. До того ж, ти можеш приклеїти комплектне кільце до смартфону, щоб він тримався на тримачі. Девайс має широкі можливості регулювання. Конструкція складається із кількох секцій та дозволяє змінити нахил вперед та назад, повернути пристрій, змінити виліт чи кут. Тримач тебе ні в чому не обмежує. Для кріплення HAIKANG X-68 використовується присоска, і щоб зафіксувати тримач, варто лише повернути кільце вправо. Ти можеш зафіксувати пристрій на комплектному майданчику, на автомобільному склі, на плитці в ванні чи кухні, на холодильнику чи, наприклад, на глянцевій панелі тренажера, щоб мати смартфон завжди перед очима. Тримач має корпус із надійного пластику та буде надійно тримати пристрій навіть при активній автомобільній їзді. Наступний герой сьогоднішнього огляду – HAIKANG CCT 28. Він йде до нас в більш компактній упаковці, де знаходиться сам кронштейн, майданчик для кріплення на торпедо, шестигранник та металеве кільце. Також на цей пристрій ти можеш надійно кріпити iPhone з MagSafe без чохла або в чохлі з дублюючими магнітами. Цей пристрій відрізняється від HAIKANG X-68 розміром, CCT 28 компактніший, і в ньому немає можливості змінювати нахил тримача вправо та наліво. Але нам додали функцію зміни жорсткості секції завдяки шестиграннику. Легким рухом руки роби тримач більш жорстким або легким в зміні положень. Тримач фіксується до поверхні поворотом кільця Вправо, і він здатний витримати вагу до 5 кг 2 години поспіль. Тому навіть під час активної їзди на авто можеш не перейматись, він надійно втримає твій смартфон. І йдемо далі. На черзі вакуумний магнітний тримач BONERUY X94. В його комплект входить тримач, металеве кільце для смартфону, монтажний майданчик та кабель живлення тримача. Так, цей пристрій має вмонтований акумулятор для системи автоматичного присмоктування до поверхонь. Варто легко притиснути тримач до глянцевої поверхні, він майже миттєво до неї закріпиться та надійно зафіксується так, щоб витримати пристрій розміром до 8 дюймів навіть під час активної їзди. Якісна подвійна присоска не залишає слідів чи подряпин навіть на ніжних глянцевих поверхнях. А для того, щоб її зняти, достатньо натиснути одну кнопку і вуаля, він в тебе в руках. Тримач має кілька секцій, що дозволять гнучко змінювати його положення, крутити навколо осі, змінювати нахил, встановлюй смартфон так, як тобі потрібно. Пристрій тебе не обмежить. До того ж, в BONERUY X94 використали якісні матеріали корпусу, надійний ABS пластик та алюміній. Я сміливо можу радити його до покупки. Останній герой нашого відео – JILE D1. В його комплект входить тримач, металеве кільце для смартфону, прозора наліпка, що виступає в ролі майданчику для встановлення тримача на торпедо, та кабель живлення. Цей тримач має кілька секцій, може повертатись навколо осі та нахилятись вперед і назад під різними кутами. Також є можливість нахиляти магнітний майданчик направо та наліво, маючи найбільші варіанти встановлення смартфона серед всіх героїв сьогоднішнього відео. До того ж, є ще одна цікава особливість JILE D1 – наявність магнітного майданчика з можливістю бездротової зарядки. Достатньо під'єднати до майданчика кабель живлення USB-C і смартфон чи навушники з підтримкою Qi або Qi 2 почнуть заряджатись. Максимальна потужність бездротової зарядки складає 15 Вт, що дозволить швидко поповнювати заряд підтримуючих пристроїв. Тримач має електричний механізм вакуумного всмоктування, для підзарядки якого є ще один USB-C порт. Присоска не буде дряпати навіть ніжні поверхні та з легкістю витримає важкі смартфони чи навіть невеликі планшети без ризику падіння. А який з цих тримачів вибереш саме ти? Компактні з механічною присоскою HAIKANG, чи може футуристичний BONERUY, чи може просунутий JILE з бездротовою зарядкою? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!